То чи буде мобілізація із 18 років та коли саме демобілізують наших військових? Про це та інше в інтерв'ю «Новини.LIVE» розповів Дмитро Разумков, народний депутат України. Я Галина Остаповець, ви дивитеся «Новини лайв», не перемикайтеся. Вітаю вас, пане Дмитре. Багато питань до вас є. Зупинимося на мобілізаційному законопроєкті, який начебто уже має невдовзі потрапити в стіни Верховної Ради.
Добре.
Яким він, власне, там буде і чи таки забрали оці норми, які вважалися довгий час антиконституційними? Мобілізація, блокування рахунків, позбавлення прав, здобувачів освіти і так далі.
Дивіться, кінцевої таблиці ще немає, вона з'явиться, да, вона, думаю, що з'явиться найближчими днями.
Ще досі немає.
Засідання буде 10-11 квітня. Я думаю, що до цього часу вони встигнуть допрацювати таблицю і винести її в зал. Чому я кажу, що ще немає? Тому що є комітетські так звані правки по всім тим, які давали представники інших фракцій, і в тому числі фракції «Слуга народу», вони дали найбільше. Не дивлячись на те, що це фракція президента, навіть вони розуміли, що абсолютно недолугий, неадекватний закон, занесений президентом, треба якось виправляти. От вони намагалися це зробити. Там немає спамочних правок, там немає затягування процесу, але дуже багато речей було там виправлено і доправлено. Перше, якщо ми говоримо з вами про антиконституційні норми, вони там все рівно частково залишаються. Прибрали дійсно блокування рахунків, але ми з вами про це вже теж говорили. Цей законопроект сам по собі виглядає як диверсія, тому що він ще не прийнятий, а він вже нашкодив державі України і в міжнародному плані, і в плані фінансовому, тому що лише за січень 2024 року вивели 27,4 мільярди гривень з рахунків. Це більший урон для фінансового сектору України, аніж на початку повномасштабного вторгнення зробила Росія. Друге, коли наші з вами співгромадяни, які виїхали за кордон, почули, що будуть блокувати консульські послуги, вони пішли швиденько, переоформлювали свої паспорти на 10 років і все. І будуть там далі сидіти. Ми втрачаємо з ними зв'язок, вони максимально будуть робити для того, щоб держава України їх загубила з поля зору. І чи повернуться вони потім, я не знаю. З кожним днем шанс на те, що вони повернуться, стає менший. Залишилась норма, залишиться, скоріш за все, норма щодо водійських прав.
Тобто можуть позбавити права керування ухилянтів.
Да. Право керування, да, право керування, але що вже відбулося?
Ухилянтів.
В нас величезна кількість розлучень додатково з'явилась, плюс в декілька разів збільшилась перереєстрація автотранспорту на близьких родичів, там, на дружину, на колишню дружину і тому подібне.
Тобто люди в нас максимально йдуть з цього процесу. Що там залишилось, що ми сподіваємось, що приберемо ще до того, як потрапить до таблиці і до зали. Якщо ні, то команда розумної політики буде з цим боротися в залі. Це 18 років. Про те, що ми з вами говорили, що наробило багато ефекту, але я і вам вдячний, і всім журналістам, і всім експертам, які до цього долучились, тому що я пам'ятаю там заяви представників монобільшості і влади, що ні, це неправда.
Власне. І Міноборони теж це спростовував, до речі, офіційно.
А потім, дивіться, Міноборони може спростовувати все, що завгодно, можемо підняти засідання комітету, де представники Генерального штабу підтверджують мої слова. І Міноборони я готов дискутувати з будь-ким, чи була така норма в законі. І вони кивають головою, кажуть, що так. І на моє запитання потім, коли вони випустили реліз про те, що не будуть мобілізувати 18-річних хлопців, я сказав, покажіть мені, будь ласка, де в законі написано, що це не відповідає дійсності, що мої слова неправда, яка норма забороняє вам з 18 років когось мобілізувати. Вони тихесенько поховали свої язики і мовчали, тому що це правда, ця проблема була. Я не знаю, чи це абсолютно неефективна команда роботи Офісу Президента, яка занесла це, або це диверсія, яку навмисно заклали в закон, і завдяки і нашій позиції, і позиції інших депутатів, за що я колегам вдячний, ми це виправимо або на комітеті, комітет прийме відповідну правку і дасть відстрочку для 18-річних. Чому? Тому що там була яка історія? От вам 18 років, ви хлопець, який хоче боронити потім державу, ви вирішили для себе пройти базову військову службу. Вона під час війни займає 3 місяці.
До речі, ну якось там обов'язково ж має бути.
Да, вона буде обов'язково для всіх, але зараз вже прибрана правка, яка <clears throat> дозволяє проходити цю базову військову службу з 18 до 24 років, а вони хотіли, щоб це визначалося.
Ось.
Тобто Кабмін видав би, що всі 18 років мають її пройти, наприклад, або в 19. Так що відбувалось би далі? Далі 18-річна дитина, вибачте, але ще, мабуть, дитина, через 18 років плюс 3 місяці після завершення базової військової служби отримувала б військово-облікову спеціальність, ставала б на облік і всі повноваження у воєнкома були б його мобілізувати на фронт. Всі.
Незважаючи на те, що йому лише 18, там 19 чи 20.
Не зважаючи. Ми це виправимо. Я впевнений, якщо воно залишиться, воно не пройде зал, тому що депутати хочуть жити. Я зараз в фізичному сенсі цього слова, тому що батьки їх порозривають на шматки.
На округах. Угу.
Тому, на жаль, це дійсно було, і, на щастя, я впевнений, що ми це допрацюємо. Але що позалишалося? Чому я кажу, що це має бути виключно закріплено на рівні закону? Тому що владі вірити не можна, і це не просто там моя політична позиція, тому що я не підтримую ті дії, які вони роблять, а це тому, що Це насправді так. Ви пам'ятаєте заяви на профільному комітеті, на якому вони казали, що норму, те, що буде зменшуватись призовний вік з 27 до 25 років, приберуть.
25, так.
Правда? Було таке? Було. Вже немає. Вони зменшують вік до 25 років.
Але ж ми теж з вами поговорили про те, що цей законопроект уже готовий. І майже рік він лежить у президента.
Не законопроект, закон.
Закон, я перепрошую.
Закон, проголосований в стінах Верховної Ради, направлений на підпис президенту, якщо не помиляюсь, близько року тому.
Верховний, так. В травні, здається, 23-го.
Він лежить у президента, він його не заветував, він його не підписав, просто не хоче брати на себе політичну відповідальність, намагаючись це запхати в інший закон зараз, для того, щоб все скопом пройшло. Але на комітеті, коли я ставив правки щодо того, щоб заборонити зменшення до 25 років, ну, закріпити 27, які є сьогодні, це не підтримав комітет. І коли деякі колеги з різних фракцій почали про це казати на комітеті, що ми ж там говорили, що цього не буде, це що вода в пісок, норма залишається. Станом на сьогодні в тій таблиці, яка є, буде дозволятись, буде зменшений мобілізаційний вік до 25 років.
Угу.
А є ще великі проблеми, пов'язані з студентами. Якщо з аспірантами відстояли історію, тому що це було взагалі по майновому принципу, це не відповідає Конституції. Ми маємо дійсно з вами розбиратися, щоб на аспірантуру потрапляли люди, які хочуть сховатися від армії, які будуть працювати на державу. Але в Офісі президента завжди використовували принцип: на будь-яку проблему є просте, швидке і абсолютно неправильне рішення. От вони за цим принципом і пройшли. В цьому законопроєкті є багато викликів, на які сьогодні немає відповіді. Скільки хочуть мобілізувати?
Власне, бо тому що ми вчули, що, виявляється, нам 500 тисяч, мабуть, не потрібно, і про це, власне, показав військовий аудит генерала Сирського, що, можливо, буде менша цифра мобілізованих.
Я не знаю, я вчився в школі, я пам'ятаю 1, 2, 3, 5, 28, але я не пам'ятаю цифри менше. Не пам'ятаю цифри, не знаю.
Так, ми не чуємо кількості.
Не пам'ятаю цифри, буде менше чим. Я розумію, що треба мобілізувати якусь кількість людей для того, щоб закрити, для того, щоб закрити ті втрати, які є вже на фронті.
Яку?
Якщо ми виходимо з цієї цифри, то і віримо в теорію, ну ви можете вірити, я в даному випадку не вірю президенту про 31 тисячу загиблих.
30 тисяч?
31 тисяча загиблих, з урахуванням того, що у нас з вами сьогодні сектор безпеки і оборони – це 1,2 мільйони, це, якщо я не помиляюсь, я рахував, було 2,58% від загальної кількості сектору безпеки і оборони.
Ну, тобто явно не 500 тисяч і навіть не 300.
Тобто, абсолютно вірно, абсолютно вірно. І, в принципі, при такому розкладі не потрібно взагалі мобілізація, тому що ви можете спокійно з тилових частин взяти ці 2,5% і компенсувати ті втрати, які ви задекларували. На жаль, я не впевнений, що саме такі втрати сьогодні є. Мені б хотілося вірити, що це так. Хоча і 31 тисяча цвіт нації для України – це колосальні втрати, які ми вже понесли. Але в цьому законопроєкті немає базових речей, які б мали бути. Перше – демобілізація. Тому що те, що пропонує президент, він запропонував 36 місяців. І за рішенням Ставки Верховного Командувача, де рішення приймає він.
За його рішенням в результаті. Ставки.
Але при такому формулюванні він міг просто написати, що демобілізації не буде ніколи, про що після цього і обмовився і сказав, що він не планує проводити демобілізацію. Була заява про те, що під час воєнного стану не може бути демобілізації. А ми, наприклад, з нашою командою пропонували 24 місяці, з яких 8 безпосередньо в зоні, в районах ведення бойових дій по так званій БРЦ. Це дає що? Це дає стимул людям не просто у Львові відсиджуватись, дуже гарне місто, але ні, а в тому числі приймати участь в бойових діях для того, щоб бути демобілізованим. Тому що позиція президента, вона визначає 36 місяців для всіх. І тих, хто знаходиться і героїчно організовує львівську оборону і тримає львівський котел, і для тих, хто воює сьогодні на Оріховському, на Бахмутському, на Авдіївському, на Куп'янському напрямках. А це абсолютно різні 36 місяців. Я розумію, що в Києві на Банковій або в бункерах різниці жодної немає. Але насправді для хлопців і дівчат, які захищають батьківщину, це колосальна різниця. Наступне, ми взяли норму, яка була в першому законопроекті про мобілізацію, потім вони його відкликали, міняли, про 6 місяців ротації. Люди стомлюються, їм треба відпочивати. Причому це не якась вигадка, це насправді сьогодні працює в деяких структурах сектору безпеки і оборони, які за час повномасштабного вторгнення, наприклад, провели 8 ротацій. 8. А в Збройних силах України цього немає. Я не розумію, чому. Коли ми пропонували колегам, а що ми змогли також тут збити, ми всі разом, не лише наша команда, всі до цього долучилися, в тому числі комітет, це прибрати електронні повістки. І тим не менш, представники влади сьогодні намагаються тишком-нишком протягнути такі норми, які б залишились, і потім їх можна було б застосовувати. Так само зараз прибрана норма про обов'язковість електронного кабінету, тому що коли я задавав питання людям, скажіть мені, будь ласка, а як там, наприклад, людина, яка не вміє поратись з мобільним телефоном, з комп'ютером проводити такі заходи, або в неї немає цифрового підпису, електронного ключа, або вона фізично не може це зробити, тому що згідно цього закону мають всі це пройти. На ці запитання відповіді також немає, так само, як і відповіді, а скільки ж на це треба коштів. Просто от ви людина розумна, я думаю, що ті, хто нас дивляться, так само. Всі ж розуміють, що будь-яка мобілізація, навіть однієї додаткової людини, це гроші. Це форма, це одяг, це утримання, це забезпечення, це, не дай Боже, якщо людина загинула, виплати для родин загиблих. А знаєте, скільки вони визначили в законопроєкті цьому президентського урядовому додаткових видатків з державного бюджету по цю мобілізацію?
Там мільярди, мільярди.
Ні, нуль.
Нуль?
Нуль.
Нуль.
В цьому законопроекті написано наступне: не потребує додаткових видатків з державного бюджету. Тобто вони тримають мене, вас, наших телеглядачів, український народ за дурнів.
Тобто це як? Тобто хто має забезпечувати? Волонтери чи родини, чи...
Добре запитання, відповіді немає. Причому випадково, я думаю, що випадково обмовилась про це Роксолана Підласа, профільний комітет з бюджету. Вона сказала про те, що на таку мобілізацію треба буде 722 мільярди гривень додаткових.
Я, власне, про це, власне, і мала на увазі.
Але в цьому законопроекті цього немає. І я думаю, що їй добре дали за це по шапці після цього, але для розуміння 722 мільярди – це збільшення існуючого бюджету. У нас він біля дефіцитного, не так дефіцитного, а дефіцитного майже на 50%, на 48%.
І так дефіцитного.
Але 722 мільярди – це чверть того бюджету, додаткова чверть того бюджету, який є сьогодні. Де ці кошти брати, ніхто не може відповісти. Плюс є речі, які взагалі виглядають дивно, тому що ми дуже довго боролися, потім все ж таки відстояли і вже провели навіть в іншому законі 10313, і в цьому законі також будемо на цій нормі наполягати. Це закріплення на рівні закону виплат в 15 мільйонів родинам наших захисників, які віддали своє життя за батьківщину. Чому? Тому що я не вірю українському уряду. Я маю на це право. І думаю, що зараз поясню, чому не варто вірити і нашим телеглядачам. Чому? Тому що ви пам'ятаєте історію, коли вийшов Резніков, сказав, військові попросили забрати в них 30 тисяч доплати. Зараз я не здивуюся, якщо вийде Шмигаль чи хтось інший скаже, нас родини загиблих попросили в нас забрати 15 мільйонів виплат за загиблого захисника.
І там немає совісті, тому я не здивуюся, якщо це відбудеться. Для того, щоб цього не відбулося, ми на рівні закону таку норму закріпили. І уряд має нести відповідальність, так само, як і президент, за свої слова, які давали українцям на початку війни. Я, наприклад, запитував, а ви впевнені, що треба зараз поставити 15? Ви все порахували? Я готовий 30. Але давайте будемо відверті. Треба розуміти, скільки буде тривати війна. Не 2-3 тижні, про що розповідали всі в Офісі президента. А треба готуватися завжди до найгіршого сценарію, дай Боже, він ніколи не наступить. Так само, як і з підготовкою до війни. Не до пікніків треба готуватися, а рити окопи, створювати укріплення, вибудовувати мінні поля і готуватися до відсічі ворогу, а не сподіватися на те, що хтось фартовий і знову пронесе. Не пронесло. Так само і тут, коли я задавав питання, ви впевнені, що 15 мільйонів ви зможете виплатити як держава, тому що це ж не питання там міністра фінансів, це країни питання, кожній родині. Да, ми все порахували. Ну, от якщо ви все порахували, то несіть персональну відповідальність за свої прорахунки. А в цьому законопроєкті із цікавих речей, що залишилось? Залишилась мобілізація транспорту в повному обсязі, в тому числі в цивільних, можливість мобілізації.
В цивільних мається на увазі?
Про що ми говорили? Ми говорили про те, що не можна, наприклад, у підприємств забирати весь транспорт. Ну, є, наприклад, компанія, яка займається перевезенням. Заберіть в них 30% для того, щоб... От є 100 машин, 30 на ЗСУ, питань нема, але інші мають продовжувати працювати. Для того, щоб люди мали роботу, для того, щоб вони отримували зарплату, для того, щоб йшли податки в бюджет, для того, щоб забезпечувати економіку нашої держави. Не можна прийти на підприємство, забрати всі 100 машин, 100%, і після цього воно загнеться, закриється, люди будуть звільнені, підуть шукати інде долі, не будуть сплачувати податки. Тобто ви робите гірше, аніж є сьогодні. І наступне питання, коли ми задавали, його також відповіді немає. Прописана мобілізація сільхозтехніки. Окей, я розумію...
Для окопів, очевидно. Для окопів, очевидно.
Почекайте, я розумію екскаватори. Ви правильно кажете, копати окопи. Я розумію трактори, які мають щось там кудись перевозити, перетягувати тощо.
А для чого комбайни, так, умовно?
Комбайни. <clears throat> А для чого поливайки? А для чого трактори, знаєте, такі на високих колесах, які по полю їздять для того, щоб не подавити кукурудзу і багато інших речей.
Колись.
Я кажу, навіщо вони вам на війні? Для того, щоб прийшов воєнком, сказав, дай мені гроші, я не буду твою техніку чіпати? Чи для чого?
Тиша. І таких тиш протягом засідання комітету було дуже-дуже-дуже багато. А у ФОПа, от ви хочете забрати машину у ФОПа. Я сподіваюся, що комітет виконає свою обіцянку і на своїх правках це закріпить, але якщо ні, будемо на своїх правках команди розумної політики наполягати для того, щоб вони пройшли в залі. У ФОПа ви заберете машину, він все, він перестане працювати. Йому немає, він залишиться без грошей, без роботи, його родина залишиться без засобів існування, він не буде сплачувати податки, а ще гірше, він до вас прийде, як до держави, і скаже: будь ласка, я тепер без грошей, давайте виплачуйте мені підтримку по безробіттю. І от такого фактажу в цьому законопроекті дуже-дуже багато. Я взагалі не розумію, до чого хорошого він призведе, тому що він не вирішує питання демобілізації, він не вирішує питання ротації, він реально не забезпечує і мобілізацію. Ну, от я не пам'ятаю, ми про це з вами казали, не казали, говорили, не говорили, коли я у колег по парламенту запитую, кажу: от добре, ви зараз проголосували закон про мобілізацію, що далі? Ну все, клас, ми перемогли, в нас є закон про мобілізацію, пішла мобілізація. Я кажу, добре, а ви текст читали, а що там? Ну а що там, це теж добре улюблене запитання в Раді, але варто було, щоб депутати, як і президент, який, до речі, казав, що там немає про 18 років, він відсилав хлопця до тексту закону. Ну, бажано було б, щоб голова держави, який відповідає за державу і Конституцію, хоча б іноді читав ті документи, які заносить він і його уряд. Там це є, я готовий йому це довести, пальцем показати, олівцем намалювати і показати, в яких нормах це доведено. А дуже, дуже зручно там про щось розповідати про блогерів. Ну, у нас один великий блогер кожного вечора записує звернення. Краще визнавати свої помилки і їх виправляти, а не так, як роблять представники влади сьогодні. Але повертаючись до питань наших захисників і питання мобілізації. Коли я задаю питання владі, а скажіть мені, будь ласка, через скільки це запрацює, вони не знають. А запрацює мінімум півроку.
Власне, яка доля, як це має бути? Від точки зору, від сьогоднішнього дня.
Від точки прийняття закону і підписання президентом. Тобто, якщо ми...
Тобто це із травня умовно, так?
Да.
Умовно, із травня плюс півроку.
Да, да.
Це щонайменше вересень-жовтень.
Да. Плюс, щоб знову потім ніхто не розповідав, що треба щось читати, я їм полегшу життя, я прочитав. Чому так? Закон вступає в силу через місяць після підписання і опублікування. Далі. 2 місяці на те, що ви маєте прийти до ТЦК і пройти переоблік своїх даних. І 3 місяці на навчання. 6 місяців. Далі у вас ще буде бойове злагодження, направлення до бойових частин, то-то, то-то, то-то. Я це навіть вже не беру. Я беру мінімум 6 місяців.
Січень.
Травень – це кінець Листопада, початок січня. Я кажу, ви ким будете тоді закривати цей шмат часу? Мовчанка, знаєте, така, так як каже один мій колега, тривожна мовчанка. Немає відповідей. І немає відповідей на багато інших запитань. Але, тим не менш, подивимось, як буде проходити цей закон в залі. Там близько більше ніж 4 тисячі правок.
4269.
Да, будемо на ключових правках ми наполягати, я думаю, що інші. Ніхто тут не займається спамом, ніхто не подавав прям величезну кількість правок. Там керівництво парламенту щось розповідало, що ми, як команда розумної політики, подали найбільше правок. В нас 178 правок з 4260 скільки-то там.
9.
Я думаю, що це найбільша кількість, можемо теж подискутувати і про якість наших правок, і наскільки ми вже змогли цей закон зробити більш якісним. Тому будемо далі боротися за те, щоб допомагати армії, нашим захисникам, щоб вони відчували підтримку держави і в соціальному плані, так як це вдалося зробити з 15 тисяч мільйонами, вибачте, і з демобілізацією, і з ротацією, і з відпустками, і багато інших речей, які ми, як команда розумної політики, пропонували в цьому законі. Щось ми змогли провести на рівні комітету, на чомусь будемо наполягати і стояти в залі. Але я думаю, що інші фракції займуть таку ж адекватну проукраїнську позицію по відношенню до української армії, а не до української влади, тому що там з здоровим глуздом дуже часто є проблеми.
Пане Дмитре, кілька запитань до вас буде. Як нам повернути військовозобов'язаних чоловіків, які поїхали з України уже під час війни? Там законно, незаконно, це вже, знаєте, не нам з цим розбиратися. Як їх повернути, тому що там мільйони, здається.
У вас механізму станом на сьогодні немає.
І його не планують вводити.
Вам на рівні закону його не прописати. Ну, тобто ви можете видати закон, всім повернутися. Це не буде виконуватися, це не відбудеться.
Тобто уряд Німеччини, звісно, це там умовно, да, виконувати не буде.
Да.
Тобто їх не повернути, грубо кажучи, їх не вернути.
Да. Це не виконується. Це не виконується. Я паралельно, там же є ще норма, наприклад, яка зобов'язує всіх, хто отримав так званий білий квиток, з 24.02 пройти переосвідчення, перекомісію.
Перекомісію, та.
Я погоджуюсь з цією нормою, але паралельно я кажу наступне, що якщо ви купили цей білий квиток, пройшли якось там через військкомат, а зараз вас викликали, ви прийшли верніше, і всі подивилися і визначили, що ви абсолютно здоровий і придатний до служби, то ті, хто вам цей білий квиток видав, мають понести кримінальну відповідальність. Така правка також є, тому що це дуже зручно, інакше зараз по другому, по третьому, по п'ятому колу будуть людей просто обілечувати, беручи хабарі,
Угу. Якщо тоді було 5 тисяч, умовно, доларів, 15 буде, тому що ризик.
то зараз буде 15. Да. І не державі, а в кишені тих, кого, вибачте за сленг, кришує влада. Тому що цей політично-економічний дах, він при таких слабких стінах, які є сьогодні у української держави, які постійно намагаються пробити, зіпсувати, підірвати, він може просто впасти і знищити країну в цілому. Але про це думаєте ви, я, українці, але, на жаль, в великих кабінетах на Печерських пагорбах про це не думають.
То, повертаючись до мого запитання, військовозобов'язаних українців, які поїхали з України під час війни, не повернути назад.
Там буде стояти норма, яка для того, щоб ви отримали новий паспорт, ви маєте пред'явити
Ніяк. Ага. Військовий квиток?
військовий квиток, да, або там пройти якось цю реєстрацію в електронному кабінеті і тому подібне. Але людина, якщо вона не захоче це зробити, вона за цей час вже отримала паспорт на 10 років, вона не буде цього робити.
Або буде просто нелегально.
Просто буде нелегально. Або отримає ще подвійне громадянство. Там окрема історія з подвійним громадянством, це якось іншого разу ще поспілкуємося.
Про ТЦК і ВЛК теж хочеться почути вашу думку, і чи можуть узаконити якось їхню роботу, тому що там те, що відбувається, ми бачимо різні відео із різних регіонів, ну, жахає. Ну, не має бути так в демократичній країні, коли ці всі бусики, пакування, ну це не вихід.
Це не вихід, це якраз підрив обороноздатності країни, обороноздатності держави. І це якраз те, що дуже добре використовує ворог. Це треба було робити не так, не в такий спосіб і не зараз. Це треба було робити так, як пропонували в тому числі і наша команда, починаючи з 22-го року, коли стояли черги в військкомати, люди йшли, а їм казали, ні, не треба, в нас всіх вистачає. Не треба так з українцями, з патріотами. Треба було навпаки залучати, не обов'язково ж всіх на фронт відправляти, вчити, готувати і мати резерв для того, щоб поміняти сьогодні тих, хто іноді з 24.02 стоїть на першій лінії і навіть жодного разу не був на ротації.
Якось, ну, я маю на увазі, чи будуть їм якісь бодікамери хоча б там пропонувати, ну, щось із такого.
Ми запропонували, вже провели перше, ТЦКшники мають показувати документи, представлятись і не знаходитись в балаклавах. Це перше. Друге, ми своєю правкою пропонували, щоб не лише у ТЦКшників, а й у громадськості, у громадян України була можливість знімати все те, що відбувається.
Знімати, так.
І коли мені розповідають, що це секретність, я не бачу тут секретності.
То у нас там що, стратегічні об'єкти?
Ми всі рівні. Да, у Львові небезпеки для ТЦКшника небагато. Для хлопця на передовій так, а для них ні. А це не пройшло в комітет, але ми будемо наполягати на цьому в залі.
І останнє запитання, теж цікаво почути вашу думку, скільки нам обходиться один день війни з Росією? Можливо, ви рахували або є якісь цифри.
А ми не можемо це порахувати сьогодні, тому що велика, виходячи лише з того, що там є з публічної інформації, тому що велика частина видатків, вона засекречена, і ви ж не зможете порахувати лише утримання солдата, виплати на там, премії, зарплат тощо. У вас дуже багато супутніх процесів, які коштують державі величезних коштів. І, на жаль, велика частина, лева частина цих коштів йде не на забезпечення національної безпеки, а йде комусь до кишені.
Але ви для себе ці цифри розумієте?
Я розумію, але, мабуть, буде некоректно зараз казати їх в ефір. На жаль, це дуже великі цифри, які ми не можемо з вами сьогодні адекватно порахувати. Якщо ми візьмемо дефіцит бюджету, про який сьогодні говорили, 52% – це якраз там більше з 3 мільярдів, більше з 3 трильйонів іде на потребу сектору безпеки і оборони, всього сектору безпеки і оборони. Але навіть якщо ви цю цифру поділите на 365 днів, ви не отримаєте адекватної суми, скільки обходиться один день війни. Він буде більше.
Окей, дякую. Дякую вам.
Дякую вам.